Цього тижня прийняли головний фінансовий документ району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бродівська районна рада після годинного обговорення в сесійній залі, а до цього опрацювань у депутатських комісіях, затвердила бюджет району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як завжди, не вистачає коштів на усі потреби бюджетних установ. Але уже під час остаточного голосування депутати одноголоссям додали до запропонованої суми більше мільйона гривень. Та паски все ж доведеться затягнути. Кому найтугіше, розбиралася Наталія Кутняк.
У День Соборності України двадцять другого січня депутати Бродівської районної ради зібралися на пленарне засідання, щоб прийняти головний фінансовий документ на увесь рік – районний бюджет Бродівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Розпочали сьогоднішнє пленарне засідання із хвилини мовчання за першими жертвами Революції Гідності. Таку пропозицію надав депутат Ярослав Білинський і її підтримали усі колеги. Зазначу, що найбільше бюджетної сесії чекають працівники бюджетної сфери, адже рішення депутатів є фактично підставою для фінансування зарплат та інших видатків бюджетних установ і організацій. Отож, сьогодні, двадцять другого січня, Бродівщина отримала такий бюджет районний. Депутати визначили дохідну і відповідно видаткову частину бюджету у сумі понад двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Розповісти детальніше та проаналізувати ухвалений районний бюджет Бродівського району ми запросимо фахівців у наступних передачах. А поділитись думками з приводу його збалансованості по галузях попросили депутатів, які брали найактивнішу участь в обговоренні.
Якщо б чітко працював бюджет про місцеве самоврядування, можливо спокійно виживати, але чітких правил немає. Не платять оренди великі агропідприємства, не платять. Далі лісові господарства. Оренда, наприклад, пошта, ці теж мають платити, комерційні організації, вони теж мають платити.
Угу.
Нема закону про місцеве самоврядування. Буде закон про місцеве самоврядування, вісімдесят відсотків, на мою думку, треба віддавати, лишати на місцевих е, а двадцять відсотків платити державі, так як в нормальних державах.
Інтереси освітян він враховує не повністю, бо е, бюджет розвитку дуже мінімальний, практично нульовий, а заклади освіти не можуть функціонувати без утримання і без, бо дуже багато закладів освіти, і дахи протікають, і системи опалення не в якісному стані, і енергозбереження не забезпечується, тому що вікна, двері і так далі дуже в незадовільному стані. Все це спричинює певні трудності для роботи для галузі освіти. І якщо порахувати, то не вистачає в нас і в повному об'ємі на заробітну плату, не хватає, не передбачені кошти на харчування учнів, не передбачені кошти на е, Фінансування підвезення учнів до шкіл району. Ну, але враховуючи те, що зміни і пропозиції були, які я вносив на сесії, враховані, і що бюджет буде уточнюватися найближчим часом Верховною Радою, буде розглядатися, надія є і на місцевому рівні.
Одним з додатків до рішення Бродівської районної ради про бюджет є показники субвенції з районного бюджету місцевим бюджетам. Як виживатимуть місцеві ради цьогоріч в умовах змін в зарахуванні деяких видів податків, розповідає голова Підгорецької сільської ради.
Кожна сільська рада повинна виживати цього року, як то кажучи, з своїх надходжень. Ми передбачали, вже переглянули свій бюджет Підгорецької сільської ради, ну і думаю, нам не дуже буде важко вижити, але є такі сільські ради, яким важко вижити, бо від нас те, що нам поступало на протязі року, кожного місяця цього року від нас забрали все, йде в державний бюджет, в районний бюджет. Ну, наприклад, сьогодні затвердили на сесії, то для сільської Підгорецької сільської ради дуже добре, тому що затвердили, затвердили технічну документацію нашого цегельного заводу, то є Підгір'я, П П Підгір'я, де буде сімдесят шість тисяч поступати в наш бюджет. Ну і на території нашого села є заправка, де також буде поступати в бюджет від продажу нафтопродуктів. Від касових оборотів процент, я думаю, у нас сільська, в сільській раді буде засідання сесії двадцять сьомого січня. Я думаю, що ми приймемо ставку десь в порядку п'яти процентів, ну, згідно закону.
Активно обговорювали учасники пленарного засідання питання видатків на утримання районної ради на цей рік. Згодом затвердили список народних засідателів Бродівського районного суду. Також надали дозвіл Бродівській районній лікарні на списання основних засобів. Дещо активізувалися депутати під час обговорення питання про роботу двох своїх комунальних підприємств – стадіону «Ювілейний» та Бродівського ринку. Особливо дискутували з директором стадіону Халілем Шайдуліним. Депутати дотичні до участі у спортивних заходах. Розгляд решти підготовлених питань перенесено на наступне засідання сесії, у роботі якої оголосили перерву. Насамкінець засідання Ольга Шайдуліна запросила депутатів долучитися до акції на підтримку ув'язненої у Москві льотчиці Надії Савченко, яка запланована на двадцять шосте січня.